Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ, МТЗ, і ви подивіться, що ми для вас знайшли. Це комплекти інструментів, ще радянські, зі зберігання, з консервації для ремонту вашої техніки або для використання у побуті. Зараз я вам повністю все покажу, що входить в комплект, і назву вам на нього ціну. Ціна цікава, і я думаю, вона вам сподобається. Ну, я, чесно кажучи, вже трошечки підглянув, що там входить, якесь уявлення маю. Ось, ну і давайте почнемо. Перше, це молоток. Дивіться, ми завжди вам кажемо за ковані запчастини, що вони більш міцні, більше витримують навантаження. І ось тут ці саме взбрижки є на молотку, ви бачите? Тобто це каже про те, що ось ця болванка йде кована, а в цьому випадку можна сказати, що вона вічна. Єдине, що тут таке хрупке, це дерев'яна рукоятка. Вона дійсно може вийти з ладу, або ось тут щось статися. Ну, в общем, крута річ, мені дуже подобається. Так, ідемо далі. Це повний список, що входить в комплект. Ви бачите, також все законсервовано. Скільки воно років там пролежало, а все ось так гарненько виглядає. Вміли ж робити, так, в ті часи. Тому що робили реально по ГОСТам і на совість, без халтури. Так, ну і дивимося. Тут перечоркнуто, тобто наш цікава ось ця частина. Зубило, ключ, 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 ключ торцевий, ключ, ключ, напільник з щупом в зборі, викрутка. До речі, як мені сказали, ця викрутка йде ударна, тобто по ній можна лупасити молотком. Пасатіжа, пласкогубці, так, шприц, шприц. Ну, зараз будемо дивитися. Поїхали. Перше, це в нас викрутка. Зараз якось однією рукою буду відкривати все це і буду ставити, щоб ви не чекали, на перемотку, щоб воно вам не потрібно. Як я тут з ума сходжу. Подивіться, яка гарненька викрутка. Ось ми бачимо, що вона йде ударна, можна лупити по ній нормально. Тут така металична стержень йде. Як новенька виглядає. Так, викрутка. Далі. Ключі. Ключі всі. Також ви бачите ці взбрижки, також йдуть ковані. Я взяв зі складу, ось у нас тут є такий аматорський варіант. Ми взяли комплект самий бюджетний, потрібно, можливо, раз в неділю якусь гайку закрутити чи відкрутити. І ось такого вистачає. Але якщо ви дійсно працюєте інструментом, то ось це все, воно нікуди не годиться. Це таке. Це там для дому взяти, якщо ви в квартирі живете, якусь щось там один раз на півроку закрутити. Поїхали далі.
Так, ось у нас плоскогубці чи пасатіжі. Хто як називає, якийсь штампик є. Можливо, заводу, котрий виготовляв їх. До речі, цей комплект комусь поїде. <laughs> Звісно ж, так, ми продамо його, тому не лякайтесь, якщо буде все воно відкрите. Це просто ми для відео взяли. О, все працює, тугенько так іде. І я зараз все це тримаю в руках, воно в такій смазці відчувається, промазане все, щоб воно зберегло свій вигляд, свій стан. Дивіться, все таке блискуче, має золотистий відтінок. І такий зараз я знімаю в кімнаті, такий характерний запах ось цієї консервації відчувається. Так, ще ключі. Зараз я давайте просто всі ключі відкрию і ми продивимося, які тут розміри йдуть, щоб ви знали. Ось маленький. Ви навіть бачите, що тут є вихід з-під штампу, що він кувався, і трошечки, ви бачите, залишилося ще з тіла вихід. А ось це, дивіться, який здоровий, можна навіть в автівку покласти собі, щоб десь у темному переулку, якщо щось, можна по голові таким дати. А, і, до речі, забув сказати, 40 ХФА – це марка сталі, з яких вони зроблені. І по ключам давайте дивитися, які тут у нас є. Самий маленький йде 8 на 10. Далі 12 на 14. Далі 17 на 19. 22 на 24. І самий здоровий 32 на 36. Їх всього тут виходить 3, 5 ключів. 5 кованих сталевих ключів. Йдемо далі. Ось щось маленьке. Посилання з минулого, чи що тут лежить? Оце треба було мені брати когось, щоб мені допомогли, а не от це однією рукою щось ковиряться тут. Ага. Така маленька річ – це напильник з щупом у зборі. Уявляєте? Добре, він також є. Далі що тут у нас? Це зубіло, також коване. Щось написано, якийсь штампик є. Відео вийшло довге, вибачайте, але ж хочеться все показати, щоб ви знали, що входить у комплектацію. Уже якось буду розривати це діло. Так, це ключ торцевий. Нічого не пише нам тут, ні розміри, нічого, так? Не бачу я. Так, розмірів немає, на жаль, не підкажу. Далі. Ще один ключ. І також кований. Все коване. Ось так робили у той час. Б27. Такий і ще поменше. Не буду його вже відкривати. Все, друзі, в нас входить 5 ключів, зубило, напільник щупом, 3 ось такі торцеві ключі, викрутка ударна і молоток. Ціна на цей комплект 600 гривень. Купуйте собі або на подарунок людині, котра ремонтує свою техніку, або, в принципі, у побуті багато користується інструментом, він 100% заціне, тому що це, по-перше, якість, це раритет і це недорога ціна. Або купуйте собі, хоча я впевнений, що у вас вже є круті набори інструментів, але якщо вам хочеться щось рідкісне, щось навіть, можна сказати, антикваріатне, щось, що можна показати сусідам, друзям, знайомим, також можете взяти. 600 гривень – це недорого зараз. Ось такі ключі, я повторюся, в Епіцентрі комплект коштує 400 гривень, але це ж смішно. Для вас, друзі, це смішно, це лете, це ніяке. А ось це 40 хасталь, ковка зі старих запасів. Все, буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на наш YouTube канал, і якщо ви з агрокраїною, ви 100% залишитесь задоволені.